Чула, Ганно, твоя Світлана знову машину змінила? Сусідка Степанівна примружила очі. Люди кажуть, така блискуча, як дзеркало, мабуть, грошей там кури не клюють. Та я не знаю, Степанівно, тихо відповіла Ганна. Машина то добре, аби здоров'я було. Та яке там здоров'я, коли вона до тебе раз на півроку заскакує? Прилетить, пил підніме колесами, пакунок з дорогими цукерками на стіл кине і поминай, як звали. Навіть чаю не доп'є. Мам, я спішу, у мене зустріч, у мене манікюр, у мене справи. А ти тут сидиш сама, як билина в полі. Ганна Петрівна мовчала. Серце кольнуло, але вона звично виправдовувала доньку. Світлана – її гордість. Єдина пізня вимолена у Бога дитина. Ганна кожну копійку відкладала, у старій хутці 10 років ходила, аби тільки в дочки були найкращі туфлі. Вона молода, їй жити треба, казала Ганна. Жити треба, погодилась Степанівна, але й совість треба мати. Ти подивись на Марічку, невістка, чужа дитина, а з твого городу не вилазить. Хто тобі вчора картоплю підгортав? Світлана з манікюром? Ні, Марічка. Саме в цей момент хвіртка рипнула, і на подвір'я зайшла Марічка. Вона несла важкий кошик, прикритий чистим рушником. Добрий день, мамо. Добрий день, тітко Степанівно. Я вам пиріжків напекла. Іван казав, що ви вранці на серце жалілись, то я ще травички зварила. Марічка була дружиною Івана, сина покійного чоловіка Ганни від першого шлюбу. Коли Ганна вийшла заміж, Іванові було всього 5 років. Вона прийняла його, виховала, але в селі завжди шепотілися: мачуха є мачуха, а виявилося, що мачуха стала матір'ю, а рідна дочка гостею. Дякую, доню. Ганна підвелась, тримаючи за поперек. Заходь у хату, зараз чай поставимо. Та який чай, мамо, ви сідайте, відпочивайте. Я зараз на кухні все розкладу, підлогу протру, бо бачу, пил нанесло. Іван увечері прийде, поріг підправить, бо каже, що хитається. Степанівна тільки головою хитала, проводжаючи Марічку поглядом. Бачиш, Ганно, оце тобі чужа кров, а твоя золота Світланка де? Минуло кілька тижнів. Світлана приїхала несподівано, не одна, а з чоловіком, якимось поважним, таким в сірому костюмі. Ганна Петрівна якраз сиділа на кухні, Марічка допомагала їй ліпити вареники. Світлана зайшла в хату, навіть не знявши взуття. Ой, знову ці вареники, борошно всюди, зморщила вона носа. Мам, ми до тебе по справі, на хвилинку. Марічка відразу витерла руки і сіла. Я, мабуть, піду. Посидь, Марічко, раптом твердо сказала Ганна. Як там справи, Світлана? Світлана сіла на край стільця, ніби боялася забруднити свою дорогу сукню. Мам, ми тут з Артемом подумали, тобі вже важко самій, хата велика, город заростає. Навіщо тобі ці клопоти? Ми знайшли покупця, хороша ціна, дуже солідна сума. Ганна Петрівна завмерла. Вареник випав з рук на стіл. Як це покупця? Це ж мій дім, тут твій батько кожен цвях забивав, тут я тебе колисала. Мам, ну не починай цю лірику, відмахнулась донька. Ми тобі в місті квартиру купимо, поруч з нами, будеш онуків бачити частіше. А ці гроші нам зараз дуже потрібні. Артем бізнес розширює, треба вкластися. Ти ж хочеш, щоб у нас було все добре.
Ганна подивилась на зятя, той мовчав, розглядаючи тріщину на стелі. А де ж я житиму, поки ви квартиру ту купите? Ну, поки у нас поживеш, у вітальні на дивані місця вистачить. Марічка, яка до того мовчала, тихо спитала: А як же город? Ганна Петрівна без своєї землі затиснеться в місті, вона ж кожну квітку знає. Світлана різко повернулась до невістки. А тебе, Марічко, ніхто не питав, ти тут взагалі ніхто. Прийшла на все готове до Івана, то й сиди тихо. Це наші сімейні справи, рідні. Ганні Петрівні стало важко. Вона відчула, як у грудях щось стислося. Світлано, не треба так. Марічка мені допомагає більше за всіх. Допомагає, бо на хату зазіхає, вигукнула Світлана. Мам, ти що, така наївна? Вона ж спить і бачить, як це подвір'я собі заграбастати. А Іван, він тобі навіть не рідний. Приблуда від чужої жінки. Ганна Петрівна повільно підвелась. Вона здавалась меншою, ніж зазвичай, але в її очах з'явився такий холод, якого Світлана раніше ніколи не бачила. Іди з хати, доню, тихо сказала мама. Що? Мам, ти серйозно? Через якусь невістку ти мене виганяєш? Я тебе не виганяю, я просто прошу піти. Ти про гроші приїхала поговорити, а не про мене. Ти навіть не спитала, як моє серце. Ти не побачила, що в мене руки трясуться, а тобі треба сума, то йди до своєї суми. Світлана грюкнула дверима так, що шибки зазвеніли. Артем пішов слідом, навіть не попрощавшись. Тієї ночі Ганні стало зовсім кепсько, серце калатало, як злякана пташка. Марічка з Іваном були поруч, Іван тримав її за руку, а Марічка бігала з ліками, викликала лікаря, гріла воду. «Мам, тримайтеся», – шепотів Іван, – «ми поруч». Коли приїхала швидка, лікар довго хитав головою. Перевтома і сильний стрес, їй спокій потрібен і догляд постійний. Наступного ранку все село знало про скандал. Степанівна вже сиділа на лавці, збираючи навколо себе віче. «Кажу вам, Світлана до інфаркту її доведе», – розмахувала руками сусідка. «Гроші очі їй засліпили. А Ганна ж для неї все. Ох, діти, діти». До ганку підійшов Петро, місцевий майстер. «Та що ви кажете, я чув, Світлана вже юриста найняла. Каже, що мати не при собі і хоче через суд хату забрати. Мовляв, Ганна Петрівна не може сама собою керувати». Люди ахнули. Та як же так, Ганна при розумі, вона ще нас усіх переживе, заступилась за подругу Степанівна. Треба щось робити, не можна дати дитині рідну матір на вулицю викинути. Через тиждень Світлана повернулась, але цього разу вона вже не кричала, вона була спокійна, холодна і з папкою документів. «Мам, я не хочу сваритись», – почала вона з порогу. «Давай по-доброму, підпиши дарчу на мене, я тобі обіцяю, що догляну тебе. А Іван з Марічкою нехай собі інше житло шукають, у них свої мають плани бути». Ганна Петрівна сиділа в кріслі, накрита пледом, який зв'язала Марічка. «А якщо я не підпишу?» «Тоді буде суд», – відрізала Світлана. «Ми доведемо, що ти не можеш приймати рішення. Лікарі підтвердять твій стан. Ти ж не хочеш ганьби на все село». У цей момент у хату зайшов Іван. Він був спокійний, але в очах горіли іскри. «Світлано, йди по-доброму. Матері не можна хвилюватися. А ти не вказуй мені».
Ти тут хто? Ніхто. Ти просто жив тут з ласки моєї матері. А тепер хочеш спадщину відкусити? Не вийде. Мені не треба спадщина, тихо відповів Іван. Мені треба, щоб мама жила спокійно, а ти хоч знаєш, які в неї улюблені квіти? Ти знаєш, що вона ночами плаче, бо ти її не пишеш. Не вчи мене жити, Світлана кинула папку на стіл. Підписуй, мамо, або зустрінемось в суді. Ганна Петрівна мовчки взяла папку. Вона довго дивилась на папери, потім на доньку, у її погляді не було злості, тільки безмежний сум. Знаєш, Світлано, я завжди думала, що виростила людину, а виростила розрахунок. Вона взяла ручку, але замість підпису написала на першій сторінці всього два слова «Не згодна» і відсунула папку. Іди і більше не приходь. Гроші ти заробиш, а матір уже ні. Суд тривав довго, це були найважчі місяці в житті Ганни Петрівни. Світлана наводила свідків, якісь довідки, розповідала, що мати забуває вимикати газ і не впізнає людей, але село стало на захист Ганни. Степанівна в суді так кричала на адвоката, що її ледве не вивели із зали. Яка вона не при собі? Вона мені минулого тижня рецепт пирога такий дала, що ви в житті не запам'ятаєте. Вона розумніша за вас усіх разом узятих. Прийшов і Петро, голова сільради, і вчителька зі школи. Всі казали одне – Ганна Петрівна при пам'яті, а от її донька без серця. Найважчим був момент, коли Марічку викликали як свідка. Світланин адвокат запитав: ви ж хочете отримати цей дім, правда? Тому ви так доглядаєте за старою жінкою? Марічка подивилась прямо в очі адвокату, потім на Світлану. Мені не треба дім, у нас з Іваном є своя хатина, невелика, але своя. А ми доглядаємо за мамою, бо вона нас любить, бо вона наша сім'я, а дім, дім – це не стіни. Якщо Ганна Петрівна захоче його продати і віддати гроші Світлані, ми слова не скажемо. Ми просто заберемо її до себе і будемо любити так само. У залі запала тиша. Світлана опустила очі. Суд Ганна Петрівна виграла, але перемоги не відчувала. Яка ж це перемога, коли твоя дитина стає тобі ворогом? Минуло півроку. Ганна Петрівна зовсім ослабла, вона вже майже не вставала з ліжка. Марічка була поруч щохвилини, вона звільнилася з роботи, щоб бути з мамою. Марічку, покликала Ганна одного вечора, принеси мені ту скриньку з-під ліжка. Марічка дістала дерев'яну шкатулку. Ганна тремтячими руками дістала звідти документи. Ось, доню, я все оформила. Це дім, город, усе майно. Тепер це все ваше з Іваном. Марічка сплеснула руками. Мам, навіщо? Ми ж не через це. Я знаю, що не через це. Саме тому я вам усе й віддаю. Ви мої справжні діти. Не ті, що за кров'ю, а ті, що за душею. Іван мені як рідний син, а ти стала мені ближчою за доньку. А Світлана? Тихо спитала Марічка. А Світлана має те, що хотіла. Свою свободу і свої гроші. Я їй на ощадкнижці залишила суму, яку збирала все життя. Хай їй буде на той бізнес чи на що вона там хотіла. А більше я нічого не винна. За тиждень Ганни Петрівни не стало. Вона пішла тихо уві сні, тримаючи Марічку за руку.
На похорон Світлана приїхала на своїй новій блискучій машині. Вона стояла осторонь у великих чорних окулярах, щоб не було видно очей. До неї ніхто не підійшов, село мовчало. Коли труну опускали в землю, Світлана зробила крок уперед, хотіла щось сказати, але слова застрягли в горлі. Вона побачила, як Іван і Марічка плачуть справжніми гіркими сльозами. Вона побачила, як люди підходять до них, обіймають, висловлюють співчуття. І вона зрозуміла, що всьому в селі вона тепер ніхто. У неї є квартира, машина, бізнес чоловіка, але в неї немає дому, куди можна повернутись. Минув рік. Навесні подвір'я Ганни Петрівни розквіло так, як ніколи раніше. Марічка посадила там квіти, такі, які любила мама. Одного дня біля хвіртки таки зупинилась знайома машина, і з неї вийшла Світлана. Вона була вдягнена просто, без прикрас. «Привіт, Марічко». «Добрий день. Я на цвинтар їхала, хотіла зайти, подивитися». Марічка мовчала, вона не відчувала злості, тільки легку жалість. «Заходь, Світлано, чай будемо пити. Мама хотіла би, щоб ми сиділи разом». Світлана зайшла в хату, довго дивилась на стіни, на рушники, які так само рівно висіли над вікнами. На столі стояла фотографія мами. «Знаєш», Світлана сіла на той самий стілець, де колись вимагала дарчу, «я тільки тепер зрозуміла, що гроші – це просто папір. Вони не прийдуть до тебе вночі, коли тобі страшно. Вони не подадуть склянку води». Марічка поставила перед нею чай. «Мама тебе любила до останнього подиху, вона завжди чекала, що ти просто приїдеш, без справ, просто так». Світлана закрила обличчя руками і вперше за багато років заплакала. Це були не ті сльози, що для суду чи для людей. Це були сльози пізнього каяття.